Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію «Виховання без насильства». Виховання без насильства – це підхід, який базується на повазі, довірі та розумінні між батьками і дітьми. Фізичне покарання, крики та приниження не допоможуть у вихованні, а лише руйнують довіру, знижують самооцінку дитини та спричиняють емоційні травми. Діти, яких виховують без насильства, краще розвивають навички самоконтролю, відповідальності та емпатії. Насильство у вихованні ніколи не є ефективним методом. Воно може тимчасово змусити дитину слухатися, але водночас залишає глибокі рани, які впливають на все її життя. Любов, повага, довіра та підтримка – ось що допомагає виховати щасливу та успішну людину. Свідки домашнього насильства – це не просто спостерігачі, а жертви, які отримують серйозну психологічну травму. Дитина, яка росте в атмосфері агресії, вчиться сприймати насильство як норму, що може вплинути на її майбутнє. Важливо говорити з дітьми, підтримувати їх і допомагати формувати здорові моделі поведінки, аби вони виросли в атмосфері безпеки, поваги та любові. Діти заслуговують рости в любові, без страху та насильства. Найкраще, що можуть дати батьки, це безпечне середовище, де панують повага, довіра і підтримка. Як розпізнати насильство над дитиною? Насильство над дітьми має декілька форм. Воно може бути фізичним, психологічним, економічним та сексуальним. Насильство існує в різних країнах і в різних середовищах – в сім'ї, громаді, школі та в інтернеті. Здебільшого насильство щодо дітей відбувається з боку людей, яким вони довіряють. Серед них можуть бути батьки чи опікуни, інші члени сім'ї, вчителі, однолітки тощо. Що робити, якщо дитина довіряє вам свій секрет? Дізнайтеся про політику захисту та безпеки в закладі, де ви працюєте. Знайдіть і тримайте у близькому доступі телефони всіх гарячих ліній, аби отримати консультацію чи допомогу, а також номери телефонів дільничого поліцейського, служби у справах дітей, ювенальної превенції, соціальної служби. Будьте готові поговорити з дитиною, будьте готові реагувати на випадок сексуального насильства, потурбуйтеся про безпеку та захист дитини, повідомте про випадок або підозру в компетентні органи. Дякую за увагу!